Іду із могилки своєї собаки Дори. По-перше, розумію, що я дуже скучаю за нею, а йду і осмислюю, як другий момент, осмислюю, яку роль виконують тваринки в нашому житті. Не просто в нашому житті, а навіть взагалі розібратися, взяти навіть тему роду, для роду, яку вони задачу виконують. І тому що вони часто на себе беруть якісь, а, ну, якби фільтрують через себе, да, ніби оберігають плоть е, своїх е, власників, власників, господарів. От, і в такому чистому, безумовному, повному, тотальному служінні е, родовій системі у вигляді представника, да, е, родової системи, як свого господаря. І колосальну роль вони виконують для родів земних. Навіть коли, коли ми хоронили, така фраза приходила: «Прийми, земля, своє дитя». Прийми, земля, своє дитя. І мова про те, що ми ж всі, не ми, а як наша плоть – це власність цієї землі. І її треба не просто поважати, її треба розуміти, що е, якщо земля у вигляді родової системи дала нам можливість жити, відчувати, їсти, смакувати, любити через плоть, то наша задача достойно це жити, а не просто юзати землю у вигляді, що попало, класти в своє тіло, жити де попало, жити з ким попало, обирати проявлення будь-яке, аби тільки що. Таке примітивне використання цього безцінного симбіозу неба і землі, коли небесний рід, земний рід зійшлися в одній точці у вигляді тебе, мене, як результату кінцевого, і так не поважати плоть. Плоть, я маю на увазі, це такий тимчас час, проміжок часу у вигляді життя, де ми живемо, робимо вибори, або не робимо і користуємо, і це теж вибір. І просто впусту використовуємо час, без сенсу. Для чого жити тоді?
Якщо не мати сенсу життя, якщо гнатися за стабільністю, це про що взагалі? Тобто два роди, небесний і земний, зійшлися, щоб була жива матерія в вигляді мого тіла, свідомості, душі, яка прийшла пізнавати широту любові через обійми, через проявлення, через творчість. А вона живе страх виживання. В одній з медитацій е, теж е, такий, ну, як діалог, да? Я навчу тебе цінувати матерію. Я навчу тебе цінувати матерію. Е, і цей діалог був як дух, який говорить до оцього всього рухаючогося у вигляді тіла, яке ми називаємо живе. Я навчу любити плоть, говорить дух. І <clears throat> плоть, зверніть увагу, ми зараз любимо плоть навіть мертву. Скільки бездиханних тіл ми цілуємо і з великою любов'ю прощаючись. Нас вчать любити плоть. Нас вчать використовувати матерію з мудрістю, усвідомлено жити своє тіло, усвідомлено жити цю землю, усвідомлено жити свої ресурси. Нас вчать це любити, любити природу і засунути гординю в одне місце вже нарешті, утилізувати оцей бруд в собі, нагнутися і прибрати, взяти і вилікувати тварину, взяти і допомогти плоті у вигляді хворої людини, взяти і зробити крок наперед, і провести акцію на оздоровлення тіл, на випередки йти, щоб уже не наслідки, да, лікувати у вигляді вже поранених тіл, а створювати причини здоров'я. Причини здоров'я – це перший етичний принцип. Перший, тільки перший з десяти етичних принципів. І нас просто носом ткнуть в нього, як кошенят, які напісяли не в тому місці.
Цінуйте плоть. І я не, і я не боюся не одухотворити це слово плоть. Вона жива, да. Але не всі ходячі тіла є живі. Тому я кажу плоть. І це не образа. Це дійсно матерія, форма, яку ми маємо. Це дуже цінно. Це дуже цінно. Тому беріть свою плоть і рухайте нею. Рухайте до своїх цілей, рухайте до своєї чистоти, рухайте до своєї радості, рухайте до своєї еталонності. Не треба сидіти і чекати. Нема кого чекати і нема чого чекати. Це треба створювати. Те, що хочеться, треба створювати. Неймовірна природа. Люба ма, яку красу вона постійно народжує, а що ми її нащадки народжуємо.